У Києві відкрили ще один гуртожиток для переселенців. Лисичанська міська адміністрація уклала угоду з університетом імені Драгоманова і будівлю передали людям, які були змушені облишити рідні домівки через повномасштабну війну. Близько сотні людей вже заселилися в цей гуртожиток, але вільних місць ще багато. Як отримати таку допомогу, Лідія Середюк розповість.
Наталія – двічі переселенка. З початком російсько-української війни полишила окупований Луганськ і переїхала до Рубіжного. Але вже у дві тисячі двадцять другому довелося виїжджати знову.
дев'ятого березня у нас вже вимкнули все, і світло, і воду, і нічого не було. І суцільні обстріли, виїжджали під обстрілами. Житло моїх батьків знищено. Там, де я проживала на той момент, ну, достоменно не знаю, але в Рубіжному не залишилося жодного будинку, який би не постраждав.
Евакуаційний поїзд привіз до Львова, де в орендованому помешканні потроху почали обживатися з батьками та донькою. Дівчина вступила там до вишу. Тепер жінка з матір'ю планують переїхати до Києва. І з'явилася така можливість поселитися в гуртожиток для переселенців. Сюди переїхав і Андрій. Він був змушений покинути рідний Бердянськ, який нині під російською окупацією.
Я вільна людина, я з чотирнадцятого року приймав активне участие, поэтому меня там ничего хорошего не ждало. Там багато катують хлопців. Помогали контролировать перемещения, фиксировали, записывали. В общем, партизанили.
Бути в окупації для чоловіка означало переслідування, можливо, й ув'язнення в російській катівні. Та й жити за правилами загарбників він не схотів. Тому довелося кардинально міняти своє життя. Змінилося воно і в Зінаїди, яка вже близько півтора року проживає тут разом зі своїм чоловіком. Цілою родиною на початку російського вторгнення виїжджали із Сєвєродонецька.
Окна дрожат, стены дрожат, внучка плачет, и мы на коленках стоим. Пройдет? Ага, вот так было по два-три раза в день. Это тоже, это надо выдержать.
Попри те, що вдалося виїхати з пекла, жінка все одно сумує за домом. Та нині рада і даху над головою у Києві. Кімнату в гуртожитку надали безоплатно. Треба оплачувати лише комунальні послуги. Лисичанська міська адміністрація уклала угоду з вишем, який розпоряджається цим гуртожитком. Тепер є змога розселити людей у всі кімнати цієї будівлі.
Це люди, які не мали житла чи мали, але зараз не мають змогу його оплачувати. Це люди, які евакуйовані, це люди, які проживали в тих умовах, які були недостатньо комфортні.
Тому за допомогою гуртожитка, за допомогою інституту імені Драгоманова ми змогли взяти це приміщення, де будемо далі опікатися нашими мешканцями і мешканцями, і любими евакуйованими мешканцями.
У гуртожитку є місця для близько п'ятисот переселенців. Щоб отримати тимчасове житло, сюди приїжджають люди із Луганської, Донецької та Запорізької областей.
З дві тисячі двадцять другого року у нас вже мешкає тут певна кількість переселенців, це п'ятдесят переселенців. А на сьогоднішній день ми заселяємо ще сто. У нас тут буде медицина, тобто будуть терапевти наші обов'язково, будуть вузькі спеціалісти, офтальмолог, кардіолог, будуть проводитися культурні послуги, соціальні послуги, адміністративні послуги.
Охочих отримати тимчасове житло чимало, але в цьому гуртожитку ще є вільні місця.
На Лисичанській міській військовій адміністрації є вся інформація офіційна, тому, будь ласка, звертайтеся. Можна звернутися, власне, до мене за номером телефону моїм нуль п'ятдесят двісті п'ятдесят дев'ять сорок два шістдесят сім. Будь ласка, ми відкриті, працюємо, допомагаємо, наскільки це буде потреба у людей.
Лідія Середюк, Микола Довгий, П'ятий канал.